У середньому міленіали надсилають від 20 до 30 мемів на день. А якщо я скажу, що це не просто розвага, меми можуть визначати нашу реальність.
Let's go, Brandon.
Те, що відбулося в Україні, це просто неймовірно. Ми спостерігали справжній вибух мемів.
Незрівняна онлайн-спільнота, що тролить російську пропаганду і постить чудовий контент від користувачів. До Росії на! Саме так, правильно.
Класна фотка. Каже, класно та класно, запускай.
Росія намагалася використовувати меми, меметичну зброю проти України, дискредитувати Україну понад 20 років.
Чи доречно взагалі робити меми, жартувати, коли навколо війна, коли гинуть люди?
Потім вона потонула.
Воно було від New York Times, тобто це було в глобальному контексті.
Більшість дня сидіти в коридорі, малювати на планшеті картинки. Прям відчував якусь місію, не знаю, що треба ось робити і заспокоювати і себе, і людей.
Починався любий допит одразу з фрази «Хто послав корабль?».
От ми в Чернігові зараз сидимо там в укритті і угораємо з твоїх картинок, типу продовжуй.
Марка? Вони випустили марку?
В мемах завжди є певна магічність.
Минулого року ми потопили російський корабель. Те, що сталося далі, потрапило у заголовки у всьому світі.
Вони розумні, вони змінюються, виявляється, і не можна їх недооцінювати.
Сторона, яка переможе у цій війні, це також ті, хто створюють найкращі меми.
Нам дійсно слід переосмислити вплив мемів на нас, незалежно від віку, національності чи походження.